Ворог вдарив по залізничних підстанціях. Через це затримуються потяги Одеського та Дніпровського напрямків. Частина рейсів прямують зміненими маршрутами. Укрзалізниця задіяла 20 резервних тепловозів. Низку поїздів диспетчери зупиняли на безпечній відстані від зони ураження. Що стосується міжнародних стиковок, зокрема в Хелмі та Перемишлі, то компанія зараз спілкується з іноземними колегами щодо очікування поїздів та пришвидшеного прикордонного контролю. Ну і масштабну пожежу в торговельно-логістичному центрі на Фастівщині, що спалахнула після атаки дронів напередодні, гасили понад 10 годин. Про таке повідомив міністр внутрішніх справ Ігор Клименко. За його словами, палало на 17 тисячах квадратних метрів. Це як 2,5 футбольних поля на секундочку. Роботу ускладнювало те, що склади були заповнені товарами і дуже задимлені. Усього задіяли майже 4 сотні вогнеборців, понад 100 одиниць техніки, 2 вертольоти, пожежний потяг і 4 роботи пожежогасіння. І близько 64% опитаних чоловіків віком до 60 років готові взяти зброю і приєднатися до сил оборони в разі потреби. Такі результати дослідження оприлюднив КМІС і зазначається, що найнижчий відсоток охочих захищати батьківщину серед чоловіків 18-29 років – 60%. Соціологи наголошують, що серед жінок значна частина висловила готовність брати участь в захисті країни зі зброєю. Йдеться про 46% опитаних. І Україні потрібно мобілізувати 30 тисяч людей щомісяця, аби відповідати поточним потребам армії. Про таке заявив головнокомандувач Збройних сил України Олександр Сирський. За його словами, багато військовозобов'язаних не оновили свої дані в ТЦК. Він назвав цифру у 6 мільйонів осіб. І це ускладнює звернення до них, мобілізацію та планування. На необхідності примусової мобілізації за часів повномасштабної війни наголошували військові Станіслав Бунятов, Юрій Бутусов. Без неї дефіцит особового складу в бойових підрозділах буде кричущим. Так вважає полковник Збройних сил Юрій Костенко. З іншого боку, молодший сержант 41-ї бригади Збройних сил Кирило Сазонов зізнався, що серед так званих бусифікованих багато наркоманів, п'яниць та хворих. І бракує мотивованих бійців. Загальна чисельність сил оборони становить 880 тисяч людей, з них на передовій воюють 20-30%. Про це повідомив голова Ради резервістів сухопутних військ Збройних сил Іван Тимочко.